Шановні присутні, починаємо засідання комісії з питань <clears throat> житлово-комунального господарства, інфраструктури, будівництва, транспорту та екології. На порядку денному стоїть два питання. Проводить комісію заступник голови комісії Коляда Олександр Михайлович і присутні три члени комісії. Комісія в складі може в своєму повноваженні може проводити засідання. Так, перше питання. Про прийняття в комунальну власність Канівської міської територіальної громади транспортного засобу як гуманітарної допомоги вантажного автомобіля Mercedes-Benz та передачу на баланс Канівському комунальному підприємству теплових мереж. Прошу доповідача озвучити тему. Доповідач Наталія Єфіменко.
Приймаємо в комунальну власність вантажний автомобіль Mercedes-Benz 1999 року випуску, відповідний номерний знак та ідентифікаційний номер транспортного засобу. Утворюємо комісію з приймання передачі транспортного засобу, передаємо йому Канівському комунальному підприємству теплових мереж, і вони проводять потім подальшу реєстрацію.
Машину бачили, да?
Питання є у членів комісії до доповідача?
Немає.
У мене питання, для яких цілей і в якості якого транспортного засобу буде використовуватись даний автомобіль?
Ми плануємо його модернізацію з метою експлуатації як автомобіля для дільниці по обслуговуванню котелень. Тобто у нас на цій дільниці автомобіль вже, ну, скажімо так, свій ресурс використав, ну, є потреба в більш сучасному автомобілі. Цей автомобіль, надіємося, після його модернізації буде використовуватися по призначенню.
А який зараз в наявності у вас автомобіль є, яка марка, якого року випуску?
Автомобіль Асія, він давнішній і він нам достався як списаний вже з Кабінету міністрів.
Да?
Тобто він був вже списаний і нам просто в якості, скажімо так, допомоги нам наданий.
А марка якого автомобіля?
Асія. Є така марка автомобіля.
А, зрозумів.
Це якийсь кореєць, там, якийсь там не...
Я зрозумів. Питання у членів комісії є?
Ні, немає.
Немає, да? Прошу проголосувати за те, щоб <clears throat> дане питання винести, погодити і винести на засідання сесії міської ради. Прошу голосувати. Коляда за, Радченко, Воюцька.
За.
За.
Прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду другого питання.
Про прийняття в комунальну власність Канівської міської територіальної громади транспортного засобу як гуманітарної допомоги, вантажного автомобіля сміттєвоза Mercedes-Benz та безоплатну передачу на баланс комунальному підприємству «Житлово-експлуатаційна контора».
Автомобіль 2016 року випуску. Знову ж та сама процедура. Приймаємо в комунальну власність територіальної громади і потім передаємо комунальному підприємству «Житлово-експлуатаційна контора». Вони проводять подальшу реєстрацію. Ну і відповідно працюють з даною машиною чи автотранспортним засобом.
Вибачаємося, бо Андрій Іванович на обкатки, да.
На обкатки машини.
І я за ним.
Зрозуміло, є питання до доповідача чи до присутніх?
Ні, немає.
Мене хотілося б задати питання Андрію Івановичу. Будемо говорити, ну раз його немає, тоді будемо да, будемо тоді далі, як кажуть, голосувати.
Ну, задайте. Да, тоді на сесії задайте.
Той, хто за те, щоб погодити і винести питання на прийняття даного автомобіля <clears throat> до КП ЖЕК і винести на розгляд сесії міської ради, прошу голосувати. Коляда за, Радченко, Воюцька. Прийнято одноголосно. Дякую. Всі питання порядку денного нашої комісії розглянуто. Комісія завершує свою роботу. Все, дякую за увагу.